Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like.
Доброго дня! Сьогодні розповім про історію цієї машинки. Це у нас Nivona 850. Дивіться, що вона готує. Це ж головне, щоб у нас був гарний молочний напій, лате тришарове суперове. Ну і ще б гарно мати, звичайно, еспресо. От. Ця машинка мені дісталася досить недорого. Недорого чому? Бо вона була десь в Германії, скоріш за все. Там нею користувалися, ну, скажімо так, напружено. Пробіг наче 11 тисяч. Він так-то невеликий, але в кімнаті курили, тож такий трохи запах лишається. Дуже гарно її перемив, вона тепер в гарному стані. Все добре працює. Що сталося? Її, певне, розморозили, бо були перехіднички на бойлеру в поганому стані, верніш їх не було, їх рознесло. Ну, так буває, не варто кавомашину лишати на морозі. А так все нічого. І мультиклапан нічого. Дренажник 100% поставив новий. Що у нас ще? Заварний блок обслужений і міняний. Дивіться, сама машинка 12-го року, а заварник 18-го, і плюс корпус привода теж 18-го, і дренажник був 18-го. То в цю машинку кошти вкладували. Це супер гарно. І, що цікаво, дисплейчик оригінальний. Тобто це вже не встановлений український, а оригінал. Також з таких ж гарних новин, диспенсер був замінений разом з переднім екраном. Я думаю, це було досить коштовно, і людині, хазяїну минулому, після отакої розморозки вже згадалося, скільки йому вартував цей ремонт. То вони вирішили, хватить, вистачить, ми собі знайдемо щось новеньке. І позбувся каварки, це супер, бо вона гарна. Тепер я її перемив, обслужив. Давайте ще еспресемо. Еспреснемо. О, отак, певно.
Єдине, що жорнова, скажімо так, на четвірочку. Тобто вони, звичайно, не нові і, певне, 11 тисяч вони якраз відходили. В принципі, якщо обережно користуватись кавоваркою, це якраз доведе їх до стану 4 з 5-бальної системи. Давайте дивитися. Кава світлого обсмаження. Досить непогано виглядає, звичайно, можна краще, але наразі ця Nivona варить, ну, уж явно краще, ніж будь-який сучасний Philips купі з там всякими копіями його. О, дивіться. Супер. Це досить така кава не дуже свіжа, скажімо так, її місяця 3. То її пінки тут могло б бути більше, тільки за того, якби кава була свіжіша. І, повторюсь, це світло обсмаження. Таблетки гарні, красиві. Ну, супер. От дивіться, як кавомашинки робили в той час, що після обслуговування все добре, кавомашина знову з нами, стан 4, так точно. Ну, це по жорновам, скажімо так, а загалом кавомашинки, давайте теж залишимо 4, бо, допустим, трохи аромат нікотина нікуди не дівся. А в інших речах все добре. Давайте глянемо лічильничка для себе. 11 600. Нам ще жити і жити. Тож така гарна кавоварочка вийшла, яка все вміє, все робить добре. От, якщо цікавить кавомашина, яка буде радувати вас супернапоєм, звертайтесь, таку маю.